Програма «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.
Вітаємо усіх, хто зараз слухає Українське радіо Дніпра. В ефірі програма «Тема дня», в студії ведуча Світлана Угнівенко. Нікопольський район вночі знову потерпав від ворожих обстрілів. Ворог бив по трьом громадам з важкої артилерії і градів. У Червоногригорівській громаді зруйновано два житлові будинки і одну господарську споруду. У Нікополі пошкоджено турбази. У Марганецькій громаді наслідки ворожих атак нині з'ясовуються. Детальніше розповідає представник Де Ес Ен Ес в області Сергій Ковтонюк.
Всю сьогоднішню ніч ворог знову гатив по Нікопольському району з градів та важкої артилерії. Внаслідок обстрілів понівечені два ліцеї, житлові будинки, церква та магазин. З людей, на щастя, ніхто не постраждав. Під ударом російських окупаційних військ цієї ночі опинились три мирні громади Нікопольського району – це Марганецька, Нікопольська та Червоногригорівська. У Червоногригорівській громаді знищено два житлові будинки та господарча споруда. Понівечені два ліцеї, церква, магазин, багатоповерхівка, понад двадцять приватних будинків і господарчих споруд, газопровід та електромережа. У Нікополі ворожі снаряди пошкодили бази відпочинку. У Марганецькій громаді рятувальники продовжують обстежувати територію. Масштаби руйнувань наразі з'ясовуються.
Це був представник Де Ес Ен Ес в області Сергій Ковтонюк. Він розповів про обстріли Дніпропетровщини. Ніч у Криворізькому районі минула без обстрілів. Ситуація у Кривому Розі та на Криворізькому напрямку повністю контрольована. Про це повідомив начальник військової адміністрації міста Олександр Вілкул.
Обстановка на нашому напрямку фронту дуже динамічна. Наші війська проявляють справжній героїзм. Продовжують надходити гарні новини. У самому Кривому Розі ситуація повністю контролюється військовою адміністрацією та Зе Се У. Повністю забезпечена роботу всієї інфраструктури комунальних підприємств медичної сфери та соціальних установ. Місто живе і працює, працює малий і середній бізнес. Безумовно, в умовах воєнного часу всім нелегко, але навіть в таких умовах з початку року в Кривому Розі вже зареєстровано сто нових об'єктів господарювання. Дякую всім підприємствам, хто зберігає робочі місця і виплачує заробітні плати. Зараз це дуже важко. Триває надання допомоги криворізьким сім'ям, які найбільш всього потребують. З початку п'ятої хвилі, а це пару днів лише, видано ще понад дванадцять тисяч продуктових наборів від міста. Всього з травня місяця криворізьким сім'ям видано вже понад сто шістдесят шість тисяч таких наборів. Ми будемо надавати допомогу і надалі. Також Кривий Ріг продовжує надавати допомогу фронтовим та прифронтовим громадам. шість тисяч великих продуктових наборів направлено військовою адміністрацією міста На цьому тижні жителям прифронтової Широківської громади тепер вже, вже видано понад двох тисяч таких наборів і видача триває. Та за доброю традицією про наші мирні перемоги. На чемпіонаті Дніпропетровської області з тхеквондо вихованці Криворізької Д Ю С Ш А номер вісім здобули ще сім нагород. Одне золото, одне срібло і п'ять бронзових медалей. Вітаю!
Це був начальник військової адміністрації Кривого Рогу Олександр Вілкул. Він повідомив, що ситуація у місті та на Криворізькому напрямку повністю контрольована. У вересні відновлено електрику ста тридцяти трьом тисячам родин Дніпропетровщини, що постраждали від ворожих обстрілів. Найбільш складна ситуація залишається у Нікопольському та Криворізькому районах, які зазнають постійних атак ворога. У деякі домівки електропостачання доводиться повертати кілька разів на тиждень через регулярні обстріли та пошкодження електрообладнання. Лише за останню добу відновили роботу електромереж для понад тисячі шістсот осель Нікопольського району. Нині без електропостачання залишається ще близько тисяча трьохсот родин у трьох населених пунктах області. У енергетичній компанії запевняють, що роботи будуть проведені щойно фахівці отримають дозвіл на них від Де Ес Ен Ес та військових. Нагадаю, ви слухаєте програму «Тема дня». У медичні заклади області надійшло понад дев'ять тисяч доз противірусного препарату «Паксловід» від Pfizer. Він для пацієнтів з коронавірусом. Як зазначила очільниця Департаменту охорони здоров'я Дніпропетровської обласної військової адміністрації Тетяна Квітницька, противірусний препарат гальмує розвиток коронавірусної інфекції та не допускає ускладнень, які можуть призвести до смерті. Першочергово його призначають пацієнтам із груп ризику, старшим людям, тим, хто має хронічні захворювання. Також у боротьбі з ковідом медики використовують молнупіравір. Нині є тисяча сто сорок флаконів цього препарату та очікується надходження ще понад шість тисяч. Усього цьогоріч медичні заклади області отримали понад двадцять тисяч доз противірусних препаратів. Ці ліки призначають у перші декілька діб після виявлення хвороби. Вони допомагають уникнути ускладнень та госпіталізації. Тетяна Квітницька підкреслила важливість вакцинації від коронавірусу, адже щеплені люди мають менші шанси захворіти та отримати ускладнення, які потребуватимуть лікування. З двадцять шостого вересня по друге жовтня на Дніпропетровщині зареєстровано три тисячі сімсот сімдесят вісім випадків ковід дев'ятнадцять, шістсот дві людини ушпиталили, ще двісті дванадцять з підозрою на хворобу. Такі дані надав очільник Дніпропетровської облради Микола Лукашук. За попередній тиждень ковід діагностували у майже двох тисяч мешканців області, тобто статистика говорить про зростання захворюваності на сорок відсотків.
За словами Миколи Лукашука, чергова ковід-хвиля не стане для Дніпропетровщини апокаліпсисом. Область готова витримати цей удар. Нині в області до кисню під'єднано сто відсотків ліжок у закладах, де допомагають ковід-хворим. Централізованим киснем забезпечено дві з половиною тисячі ліжок. На Дніпропетровщині працює двадцять один центр масової вакцинації, майже двісті пунктів щеплення, шістдесят мобільних бригад. У наявності більше трьохсот тисяч доз вакцини доступні для безкоштовного щеплення. В ефірі програма «Тема дня». Майже шість тисяч адмінпротоколів за тиждень склали у Дніпрі за порушення правил паркування, а також евакуювали понад сто сорок одиниць автомобільного транспорту. Інспектори з контролю за паркуванням особливу увагу звертають на тих, хто перешкоджає руху спеціальному транспорту та полишає машини у заборонених місцях, говорить інспектор з паркування.
Магла Олександр Олександрович, інспектор з контролю за паркуванням. Сьогоднішня перевірка біля медичного закладу виявила чотирнадцять порушників, які були притягнуті до адміністративної відповідальності за статтею КУпАПу сто двадцять друга частина перша. На цій території є багато безкоштовних парковок та платних паркувальних майданчиків, але люди встають під знак з порушенням і створюють складнощі для руху медичного транспорту. Це на даний час може бути критично, але маємо те, що маємо. Там є знак з обох сторін дороги три тридцять чотири, який позначує, що зупинку заборонено. Він знаходиться в зоні бачення водія, який рухається. Штраф за порушення сто двадцять другої статті частини першої складає триста сорок гривень. Згідно трьохсотої статті КУпАПа, водій в десятидневний термін з отримання повідомлення може сплатити п'ятдесят відсотків, тобто сто сімдесят гривень. Якщо цей строк пройде, то сто відсотків, а потім, якщо адміністративне провадження буде передано в виконавчу службу, то і двісті відсотків.
За порушення водії мають сплатити штраф. Якщо вони цього не роблять, сума штрафу стягується примусово та додаткові адміністративні збори. Про це повідомив начальник відділу контролю за стоянкою і зупинкою інспекції з питань контролю за паркуванням Дніпровської міської ради Віталій Ремінець.
Інспекторами з паркування здійснюється контроль за дотриманням водіями правил зупинки стоянки транспортних засобів. Хотілося звернути увагу на те, що на цій ділянці знаходиться у нас медичний заклад, до якого щоденно доставляють людей, які потребують невідкладної медичної допомоги. Але водії залишають свої транспортні засоби на проїжджій частині таким чином, що унеможливлюють рух таких транспортних засобів швидкої медичної допомоги і як результат не надання таким людям своєчасної медичної допомоги.
На цій ділянці також знаходиться з обох сторін знак «Зупинка заборонена», яка забороняє зупинку в зоні дії даного знаку. І тим більш забороняє залишення транспортного засобу на проїжджій частині. Інспекторами з паркування здійснюються заходи профілактичного характеру, проводиться роз'яснювальна робота серед водіїв щодо дотримання правил дорожнього руху. От, а водії, які порушують правила, притягуються до адміністративної відповідальності. Хотілося б також звернути увагу водіїв на тому, що на цій ділянці є паркувальні майданчики, якими водії можуть скористатися для того, щоб не порушувати дані правила. Статистика, на жаль, не позитивна. Водії не зовсім розуміють ту відповідальність, яка в даний час на них покладається, і також як на громадян України, для того, щоб забезпечити рух такого транспорту. І ми робимо все для того, щоб покращити ситуацію на дорогах міста. Головне правило для водія – бути уважним, оцінювати належним чином ситуацію на дорозі і виконувати правила дорожнього руху, тим більше ті знаки, які вони бачать і мають бачити. На порушників чекає адміністративна відповідальність за порушення правил дорожнього руху у сфері стоянки зупинки. Якщо водій не реагує на той штраф, який на нього накладено, він буде повторно притягуватися у разі порушення до адміністративної відповідальності. Якщо він не сплачує штраф, матеріали будуть направлятися до органів юстиції, до, до примусового виконання.
У центрі Дніпра знаходиться площа культури та креативу. Тут проходять цікаві заходи у восьми різних форматах. Серед них арт-терапія або йога на даху, розмовний клуб, українська музика та кіно, поетичні вечори та інше. Засновники культурного проекту вважають, що людям під час війни вкрай необхідно відвідувати культурні заходи, аби відволікатися. Детальніше про площу культури та креативу, про заходи, які можна відвідати протягом тижня, розповідає Влад Божич, співзасновник площі культури та креативу.
Стосовно загалом проєкту площі, хочу трохи про неї спершу розказати. Ми заснували проєкт площі культури та креативу вже безпосередньо у військовий час. Це проєкт про заходи та події для людей, щоб вони могли відволікатися та ходити на заходи, завдяки яким вони можуть наповнюватися та отримувати якісь сили, щоб рухатися далі. Стосовно цих всіх прильотів, які були в Дніпрі, відмінили проєкт, який планувався на даху площі Троїцької п'ять А. Так, і ми наразі всі проєкти переформатовуємо в те, щоб їх проводити безпосередньо в будівлі, де є можливість швидко переходити до безпечного місця, до сховища. Якщо позиціонування, так, це культурний центр. Тобто музей знаходиться на базі колишнього музею українського живопису, я гадаю, що багато там були. І коли через там військовий стан і різні питання музей перестав функціонувати, ми захотіли зберегти бекграунд, який був там, але розширити трохи його функціонал, щоб був не лише музей та проекти безпосередньо там про виставки, а щоб можна було робити щось трохи обширніше, щоб могли відбуватися стендап, заходи комедійні, щоб могли бути вечори української музики, покази кіно. І тому ось саме позиціонування культурний центр. А зараз основний – це другий поверх на площі Троїцької п'ять А, це площа культури та креативу, куди ми всіх запрошуємо. Єдине, що будемо зараз редагувати наші анонси та події, які планувалися, будуть відбуватися, але може в трохи іншому форматі. Дуже просто знайти у будь-якій соцмережі, написавши «Площа культури та креативу» українською мовою, ви знайдете сторінку, вона швидко знаходиться і в Телеграмі, і в Інстаграмі. Всі заходи українською – це сто відсотків, але, як то ми називаємо, у нас був проєкт за виставкою неприйняття, ми називаємо лагідна українізація. Тобто нема якихось там жорстких норм безпосередньо для артистів. Я маю на увазі, що коміки, наприклад, виступають вже всі українською, от які в нас були, але якщо музикальна група і їх фронтмен виступає і десь може там, знаєте, підводку до пісні озвучити не українською мовою, а там англійською чи якоюсь іншою, ну, будь ласка, тобто це нема питань. Але, звісно, в нас є мета і така наша big idea – це популяризація українського, українського контенту, українського кіно, музики та іншого. Нам це самим дуже подобається. У нас є такий критерій в команді. Ми анонсуємо заходи такі, на які б ми сходили і самі. Тобто це дуже така важлива у нас річ. Майже всі заходи, так, вони пов'язані з українським контентом та його популяризацією. Де ми кожного понеділка даємо анонс тижня. Це зручна така публікація, яку вони збережують. Часто ми бачимо, що пересилають одні до одного, і люди одразу бачать, що о, майже кожного дня, ну там може окрім понеділка, у нас така є теза, в Дніпрі є куди сходити, бо це була така нібито проблема, що у нас нічого не відбувається. І ось така теза, яку ви точно, думаю, чули, не на часі. Стосовно цього міркували і в команді, загалом там з ким спілкувалися. Є у нас така гарна відповідь, яка, яку цитує моя партнерка Марія Скворцова, співзасновниця також площі культури та креативу. Вона каже, і цитуючи Черчилля, коли він війну також казав, якщо ми не приділяємо час розвитку культури, то за що ми взагалі воюємо? І це така, знаєте, дуже цікава теза і думка, яку ми транслюємо. Тобто Культура та цінності, які ми закладаємо в проекти, це фундамент, це база, за яку ми загалом то і воюємо. І на нашому, як би то мовити, фронті ми це повинні відстоювати. Є така форма креативного мислення, коли ти дуже такими різними способами себе занурюєш у стан дискомфорту. Дуже часто креативні або там новаторські ідеї виникають у людини там вночі, коли в неї немає грошей, коли вона дуже така пригнічена. Тому для культури та для розвитку часто події, які там були з ковідом, коли багато митців залишилися вдома і вони вигадували якісь нові твори, якісь нові форми свого, своєї творчості. Тому я з цим згоден, так, що коли в країні військовий стан, є митці, які навіть знаходячись в лавах Зе Се У, продовжують творити, продовжують малювати, і це, це дуже сильно, це дуже надихає. На розмовному клубі збираються люди різних професій, різних інтересів. Мені дуже це подобається, що може бути і підприємець там сорока років, якому це актуально по роботі, якийсь хлопець там з ай ті-компанії двадцяти п'яти років і вісімнадцятирічна дівчинка, яка просто хоче соціальні мережі та свій блог вести українською. Це дуже цікаво, коли ці люди різних інтересів та поглядів зібралися з метою того, щоб покращити свою українську, спілкуватися та заводити нові знайомства. І ось така комунікація українською на чолі з модератором, який вже там, ну, майже все життя спілкується українською. І тобто це такий формат, як би мовити, education, але у дуже відкриті всі люди і можливість познайомитися з ким, поспілкуватися українською мовою. Десь півтори години проходить цей захід, і це, от я був, це завжди так, знаєте, на одному подиху. Ти сів, почав спілкуватися. І загалом, щоб формат гарно працював, це десь двадцять осіб. Тобто у нас так і відбувалося чотирнадцять, шістнадцять, вісімнадцять, двадцять. Дуже гарно у цьому форматі, що хоч це і такий груповий коучинг, так, але приділяє увагу безпосередньо кожному. Тому ось двадцять осіб – це такий формат зручний. Жінки завжди ходять частіше на будь-який захід. І, ну, або, може, якщо там це якась бізнес-конференція про е, металеве будівництво, то там, може, е, чоловіків буде більше, але жінок ходить, звісно, на івенти завжди більше. Е, ми не робимо, як би то мовити, зріз аудиторії за віком. Поясню чому. Ми і в агенції працювали до війни в креативній, коли робили аналіз аудиторії. Потрібно розуміти цінність і мету, з якою людина йде на івент. Ось на прикладі розмовного клубу. Неважливо, якщо б ми там робили якусь рекламу на сорокадвохрічних там чоловіків або жінок, ми б відсіяли іншу частку аудиторії. Тому е, наша аудиторія – це проактивна молодь і проактивні люди, які мають громадянську позицію, які хочуть е, і бачать цінність в тому, щоб Наразі розвивати свою е, культурну свідомість і розвивати себе як особистість. Тобто це всі люди, які зараз у такий складний та нестабільний час розуміють, що наш розвиток кожного з нас – це і є невеличкий такий вклад в велику перемогу. Напрямків приблизно дев'ять. Українська музика. У нас є такий формат, по п'ятницях він відбувається, тобто ми так його і називали «музика і вино», тобто там люди приходять і вже у квиток входить келих вина, і після тяжкої неділі це завжди такий дуже, дуже приємний велком від, від нашого проєкту. Стендап-концерти відбуваються також, у нас приїздили і коміки з Києва, і локальний проєкт «Світло наприкінці тижня» в нас часто хлопці виступають. Ну і безпосередньо на форматі мозкових штурмів також у нас такі брейншторми, хакатони відбувалися на проєкті. Також у нас є дуже цікавий напрямок побачень. У нас на площі культури та креативу за це літо створилися три нових сім'ї, три пропозиції було зроблено. Це дуже Дуже так тішить, коли такий скрутний час, але люди розуміють, що культура, проекти та любов можуть все здолати. І ми організовуємо також побачення, придумуючи там креативне наповнення для них. Тобто це такий дуже цікавий офер для молодих пар, тобто придумати якийсь квест стосовно того, як дівчина там по місту дістанеться до нашої локації, щоб це був якийсь сюрприз. Ми можемо і зробити це трохи простіше, ну, безпосередньо там на самій локації, щоб була жива музика, скрипаль, там квіти і все для того, щоб була романтична атмосфера. І ось буквально на ці півтори-дві години люди могли трохи переключитись та подумати трохи про себе також. Формати арт-лекцій, тобто у нас є лекції про культуру, про митців військового часу, тобто у нас різні формати відбуваються, де люди збираються і протягом також півтори години ми запрошуємо різних культурологів, і вони розказують якісь цікаві лекції. Скажу відверто, на деякі проекти по типу «Українська музика» дуже швидко купують квитки, тому що щоп'ятниці люди вже розуміють, що це прямо щоп'ятниці і відбувається вже з початку літа. Загалом люди приймають рішення стосовно того, йти на івент чи ні, десь за два-три дні, тому що зараз, ви самі розумієте, такий турбулентний час, не всі розуміють, що нас чекає завтра. Тому, якщо ви побачили анонс у понеділок, обирайте один чи декілька заходів на тижні та за декілька днів можна придбати квиток. Також ми хочемо наступного місяця, якщо все буде добре, анонсувати такий проект, який називається «Культурні абонементи». Як абонемент у спортивний зал, коли людина купує, у нього є вісім там, або дванадцять тренувань, які він може відвідати за карткою. Ми хочемо запустити також такий формат «Культурний абонемент», щоб людина прокачувала не лише свої фізичні дані, а й культурні е, цінності. І з таких абонементів обирали будь-які заходи та просто за карткою учасника ком'юніті площі культури та креативу мали вільний вхід на подій, які вони обрали. Краще підписатися на наші сторінки в соціальних мережах, щоб не пропускати майбутні анонси. Хочу сказати, що ми все здолаємо, ми все переможемо. Головне вірити безпосередньо у себе, вірити у Зе Се У і не забувати про те, що у такі складні часи вам потрібно також міркувати і трохи про себе. Заклади, які створюються у площі культури та креативу, створені саме для цього, щоб кожен з вас мав таку нагоду перемикатись хоча б на ті півтори-дві годинки, наповнюватися силами, щоб рухатись далі та рухати нас разом до перемоги.
У Дніпрі організували суботню школу для вимушено переміщених. Тут наздоганяють пропущене у шкільній програмі за допомогою практичних занять. Крім шкільних предметів, педагоги викладають творчі майстер-класи, проводять тренінги і арт-терапію. Дітям, які пережили жахи війни, потрібен особливий підхід, переконані педагоги. Вони багато спілкуються з дітьми, проводять багато ігор. Заняття направлені на розуміння предмету та щоб відволікти їх від тих подій, які відбуваються в країні. У суботній школі навчаються діти віком від шести до шістнадцяти років. Для вимушених переселенців заняття безкоштовні. Також сьогодні у Дніпрі відкривається ще один шелтер для внутрішньо переміщених жінок з дітьми. У шелтері вони зможуть проживати до шести місяців, зможуть отримати юридичну та психологічну допомогу, соціальний супровід та індивідуальне представництво інтересів. Це була програма «Тема дня». До ефіру її підготували ведуча Світлана Огнівенко та звукорежисер Олександр Сохач, інженер ефіру Максим Гейко. На все добре вам.
Програма «Тема дня» на українському радіо Дніпро.